Трансформери. Енергон. Інтенсивний курс. Привіт, Кікере. Вітання з Кібертрона. Вирішили прислати тобі невеличке вітання. Ми щойно прилетіли на Міранді два. Енергонова мережа працює чудово, тож захист у нас тут нормальний. Я такий радий. Нещодавно все було лише мрією, але завдяки кіберам ця мрія здійснилася. Кікере, я так тобою пишаюся. Я пишаюся всією своєю родиною. Це були нелегкі часи, і ви всі мені дуже допомагали. Молодець, синку, дякую. Вибач, я так хвилююсь.
Так, любий, ми знаємо, як ти пишаєшся, особливо Кікером.
I don't miss you at all, bro.
Я за тобою зовсім не сумую, брате.
You can stay away as long as you want.
Лишайся там.
Just remember to eat properly and take your vitamins, honey.
Не забувай вчасно їсти та пити вітаміни, синку.
And say hello to Misha for me, okay?
Переказуй вітання від мене для Міки.
І, будь ласка, не припиняй пошуки енергону. Нам постійно потрібні нові партії, щоб мережа працювала.
Навіщо ти вимкнув? Що таке? Хіба ти не хочеш подивитися до кінця?
Не дуже. Базікають казна що. Набридло вже.
Hey, quit fooling around!
Припини, Міко, я серйозно. Саллі?
Hey there, big brother.
Привіт, братику.
Що сталося? Що ти тут робиш?
Just never you mind, Kicker.
Я не в гості, Кікере.
I have business of my own to attend to.
У мене справи.
Хто тебе привіз?
Вибач, Кікере, гадаю, ти у нас не єдиний з особливим завданням.
Про що це ти? Гаразд, коли ти вже тут, будь як удома, але якщо хочеш залишитись, маєш допомагати. Ми маємо шукати енергон та пильнувати обманоїдів.
Don't sweat it, bro. I may be your little sister, and I know you don't believe it, but I do know how to take care of myself.
Спокійно, брате. Я твоя менша сестра. І можеш не вірити, але я сама про себе чудово подбаю.
Але тут може бути небезпечно, а я не хочу, щоб ти постраждала.
Усім бути напоготові. Обманоїди знищують цілі планети, тож вони не жартують. Вони зроблять що завгодно, щоб отримати енергон. Будь-що.
Навіть знищують планети.
Кікере, не засмучуйся. Все не так погано. Планету ми захищаємо. До того ж тепер є діюча енергонова мережа.
Справді, чого ж мені ніхто не сказав?
Може, треба частіше приходити на збори?
Ось це місце. Кидайте бомби.
І мені трохи перепаде смачного енергону. Інтенсивний курс. Що відбувається? Це землетрус?
Це Мегатрон, він знову лютує.
Що він таке їсть?
Енергон. Він його просто обожнює. Сидить сам у темряві, бо не хоче змарнувати ані крихти. Мегатроне, ми годуємо Юнікрона енергоном, як ви й наказали. Але для закінчення проєкту нам знадобиться ще більше.
То закінчуйте. Мені вже набридло чекати. Якби не ці кляті кібери. До чого тут кібери, якщо це ви у всьому винні? Я все чую. Навіщо ви так? Шокобою. Так? Бийся зі мною. Але навіщо, Мегатроне? Бо ти гадаєш, що ти кращий лідер, ніж я. Доведи це.
I've got the size and the power, but I still feel like something's missing.
Я великий та сильний, але, здається, чогось не вистачає, Оптімусе.
Optimus, Hotshot, and all the other Autobots seem to know how to handle themselves, but I feel like a rookie.
Жаростріл та інші кібери, здається, вміють керувати собою. А я й досі почуваюся, наче новачок.
I just need a chance to prove myself.
Мені потрібна можливість реалізуватися.
Darn!
Халепа.
What do they know that I haven't figured out yet?
Що вони таке знають, що мені не зрозуміло?
Ironhide,
Залізошкуре?
Hotshot?
Жаростріл?
have you got a few minutes to spare?
Маєш вільну хвилину? Ходімо, я тобі дещо покажу.
I want to show you something. We'll be back in a little.
Ми скоро повернемось. Цікаво, куди це вони?
Hey, I could use some R and R.
Мені треба теж розім'ятися. Ходімо за ними.
Чудова думка, блискавко, так і зробимо. Не можна дозволяти їм розважатися самим.
Так, запрацювалися. Треба хоч іноді відпочивати. Трансформуюсь.
Кікере?
Бувай, Міко, наглядай тут, поки ми не повернемось.
Чому я повинна лишатися? Я теж хочу з вами.
With everyone gone, it sure is quiet here.
Коли нікого немає, тут так спокійно. І ось чому.
Here's why. What's that?
Що це?
Did you find a new planet, Arcee?
Ти знайшла нову планету, Арсі?
Well, not exactly new.
Не те, щоб нову, про неї уже всім відомо.
Everyone else seems to know about it. But why is everyone going there?
Але чому усі туди полетіли?
I guess you could call it their own personal playground.
Це для них наче великий ігровий майданчик. Хлопці є хлопці.
Boys will be boys.
Трансформуюсь. Що це за місце?
Whoa, what is this place?
Oh, you'll see.
Побачиш.
It's a great place to practice your driving skills.
Це найкраще місце, щоб тренуватися на швидкість.
Driving?
Швидкість? Так.
Come on, I'll show you.
Ходімо, покажу тобі.
Hotshot, practice my driving.
Жаростріле, навіщо мені тренувати швидкість?
Hey, the kicker said I was a lousy driver or something.
Кікер тобі казав, що я поганий гонщик, чи що?
Hotshot!
Жаростріле?
Uh, are we almost there yet?
Нам ще далеко.
The starting line is just up ahead.
Початок траси просто попереду.
Starting line?
Початок траси?
Here we are.
Прийшли, залізошкури. Ну як тобі?
Що це таке?
Усім привіт! Скоро почнуться змагання з перегонів між кіберами. Сьогодні ми з'ясуємо, хто ж найшвидший у всесвіті. Мене звати Салі, і поруч зі мною у коментаторській кабінці сам Небопал.
Дякую, Салі. Я радий бути тут.
І, до речі, ці перегони йдуть у прямому ефірі у всьому всесвіті. Правда, неймовірно, Небопале?
А вже ж.
Як гадаєш, хто переможе?
Питання нелегке. Жаростріле, чому ти не сказав, що я буду змагатися на перегонах? Змагання непросте, і я не думаю, що я готовий. Спокійно, все буде гаразд. Ти не гірший за будь-кого з них. Якщо постараєшся, то я впевнений, будеш серед лідерів. Гаразд, якщо ти так кажеш.
Трансформуємось.
Так, так, так. Погляньте, хто тут. Залізошкура. Хіба тобі місце не серед глядачів? Так, ці перегони не для новачків.
Оближ це. У тебе жодного шансу виграти у такого потужного кібера, як я.
Обережніше, хлопці, цей хлопець не такий вже й новачок, як може здатися, правда? Що?
Трансформуюсь. Щойно почнуться перегони, кожен за себе, тож, сподіваюсь, ти витримаєш.
Витримаю? Це мій єдиний шанс показати всім, на що я здатен. Залізошкури, ось тут старт. Їдемо один раз навколо планети, хто перший, той переміг.
Усім учасникам перейти у транспортний режим та встати на стартову лінію. Зараз почнуться перегони.
Все, тепер ти сам, я тобі більше не помічник.
Кібери, заводьте двигуни. Учасники готові, я починаю відлік. Три, два, один, марш! І всі помчали вперед. Жаростріл попереду. За ним їдуть Блукач, Скелелаз та Перемикач. Залізошкур поки що останній. Йому потрібно дуже постаратися, якщо він не хоче вилетіти зі змагань.
Халепа, я відстаю. Треба всіх наздоганяти. Змагання вже почалося.
Перегони. Ходімо туди, я не хочу нічого пропустити. А де залізошкур?
Он де він, ось там.
Та він добряче відірвався.
Ні, він їде останнім.
Останнім?
Oh, Optimus.
Оптімусе. Що таке, Родімусе? Що ти там дивишся?
Well, the bots have been working
Кібери дуже тяжко працювали, щоб закінчити мережу. Тепер вона працює, тож вони на перегонах. На перегонах? Хто це вигадав? Хто таке дозволив? Я. Ну, гаразд, нічого. Нехай трохи розважаться, але пильнуймо обманоїдів. Не можна, щоб вони на нас напали зненацька. Звісно.
Усі учасники дуже стараються. Лідери гонки щойно проїхали контрольний пункт. Краще їм тримати все під контролем, бо попереду небезпечні повороти. Залізошкур надолужує.
Так, пасіть задніх. Ось так. Я просто лечу, ніхто мене не зупинить. От халепа.
О, ні!
Залізошкур врізався у стіну.
Швидкий, але пустоголовий.
Я піду туди.
Стій, Кікере! Система навігації не працює.
Залізошкуре.
Привіт, Кікере.
Здається, тобі треба кілька уроків керування.
Що ти робиш? Я сам усе полагоджу.
Годі, ми ж команда. Ти газуй, а я буду кермувати.
Так, але...
Давай, бо не наздоженемо жаростріла.
Ну, гаразд. Молодець, Кікере, він знову на трасі.
Блискавко, давай зробимо перегони цікавішими.
Залюбки?
Буде весело. На цьому повороті натиснеш на гальма.
Гальма?
Давай! А після повороту відразу газуй. Так, вперед.
Ситуація стає цікавішою. Не дивно, що жаростріл вирвався у лідери. Але не будемо забувати і про новачків. Ці роботи стараються як можуть. Як то кажуть, ще не вечір. Попереду ще багато шляху. Поки що чудові змагання. Правда, не попали?
Так.
О ні, аварія! На трасі склалася аварійна ситуація. Перемикач з блукачем щойно сильно стикнулись.
Цікаво, де залізошкур? Сподіваюся, він не втрапив у ту аварію. Ми й досі відстаємо від інших.
Це ще не кінець. У нас ще є шанс. Зосередься.
Усе гаразд?
Так, нормально, лише трохи стукнувся.
Якщо він каже, що все гаразд, то я повертаюся до перегонів. Що? Це все через тебе. Аж ніяк, перегони – це ризикована справа. Трансформуюсь. Бувайте, невдахи.
Залиш мене тут.
Гаразд, усе буде добре. Трансформуюсь. Я дожену тебе, перемикаче. Ану стій, шахраю.
Схоже, там була аварія. У нас є шанс усіх наздогнати.
То що нам робити?
Дивись на блукача. Бачиш, як близько він їде за перемикачем. Залишаючись позаду, він уникає протидії вітру.
Зрозумів.
Тепер униз, вперед, обженемо блукача.
Залізошкури, звідки ти взявся?
Давай, залізошкуре.
Так, що це ти робиш?
Вибач, друже, тобі не пощастило.
Трансформуюсь. Негідники, я вам покажу.
Час оживити обстановку. Уперед, трансформуюсь.
Обережно.
Чудово. Це їх трохи розважить.
Ми застрягли. Тут нам не проїхати.
А я проїду. Що? Зараз покажу, дивіться. Трансформуюсь. А тепер по бездоріжжю. Бувайте.
Стій, повернися. Кікере.
Що?
Тепер ці перегони наші.
Зосередься на дорозі. Ти хіба не зрозумів, чого хоче навчити тебе жаростріл?
І чого?
Він хоче, щоб ти Розумно використовував свою силу. Спочатку думай, а потім лише роби.
Ти про що?
Наприклад, про гальма. Дивись, що попереду, і тримай дистанцію. Лише так ти зможеш перемогти.
Твоя правда. Що сталося з дорогою?
Тепер наш шанс. Вперед! Давай, залізошкуре!
Гаразд, тримайся.
Остання стадія перегонів. Скелелаз попереду, за ним жаростріл та міновик. Але що це? Невже залізошкур? Він наступає лідером на п'ятий.
Вперед, залізошкуре, обходимо міновика. Давай!
Чому всі пригальмовують?
У тунелі погано видно, тож усі інстинктивно знижують швидкість. Але тут тобі стануть в нагоді великі фари.
Жаростріле! Залізошкуре, ти й досі не вилетів? Ні, завдяки тобі та кікеру я зрозумів, як можна виграти. Та невже, це ми ще побачимо. О, ні, що це?
Спокійно, все гаразд, у тебе вийде.
Так, я впораюсь. Молодець. Якби зволікав, тебе б уже не було серед учасників. Знаю. Фініш просто попереду. Чекаю тебе там. Побачимо.
Я можу по бездоріжжю, але ж не так далеко від дороги.
Чому вони так довго? А ось і вони. Приготувати всю зброю? Вогонь! Залізошкури, зараз у нас ще будуть перепони. Перепони? Які перепони? Чому вони в нас стріляють? Друга хвиля. Вогонь!
Хіба перегони ще не скінчилися?
Майже, але, гадаю, кілька ракет розвеселять учасників.
Сподіваюсь, ти стріляєш холостими.
Звісно, сер.
Гаразд, тоді я, напевно, приєднаюсь.
Що?
Вітрокриле, з'єднаємось.
Так, сер.
Оптімус!
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено. Ну, як вам таке?
Покажи їм. Залізошкури, он уже фініш. Перемога за мною. Сподіваюся, ти не образишся, якщо я промчу повз тебе та фінішую першим. Навіть не мрій, друже.
Першими повертаються на стадіон жаростріл та залізошкур. А ось і вони.
Я так багато досяг, тож просто мушу перемогти. Оптімус?
Твоя остання перепона – це я.
Ну, знову. Трансформуюсь. Гарний постріл.
Наче мене добряче вдарили.
Кікере, вилазь. Далі я вже сам, друже.
Щасти тобі.
Трансформуюсь. Залізошкуре.
Тобі треба краще старатись.
Мусиш зосередитись. Не думай, що Оптімус командир. Зараз він твій ворог. Застосуй усю силу і переможи його будь-якою ціною. Я зможу.
Попереджую, залізошкуре, піддаватись не буду.
Треба зосередитись та вгадати кожен його рух. Застосувати всю силу. Знаю, треба використати його вагу проти нього. У мене вийде.
Молодець, залізошкуре!
Жаростріле, швидше до фінішу. Що?
Що ти кажеш?
Ти заслужив на перемогу у змаганні, друже. Ти заслужив більше, ніж я, тож уперед. Ти впевнений? Давай! Гаразд, трансформуюсь.
Ти дозволиш йому перемогти? Ти так просто здався.
Я переможу тебе.
Ти вже переміг, залізошкуре. Сьогодні ти вивчив важливий урок. Як би там не було, а твоя вірність товаришам тобі допоможе.
Так, я знав, що вчинив правильно.
Але не втрачай пильність. Залізошкуре!
О, ні.
На трасі щось сталося. Жаростріл майже переміг, але йому завадили. Схоже, Залізошкур вибув зі змагання. Невідомо звідки взялася Арсі з водієм у шоломі. Вони перетинають фінішну лінію та перемагають. Так, вони переможці. Як несподівано склалися події. Ми маємо чемпіона з перегонів серед кіберів. Давайте дізнаємося, хто цей загадковий водій. Це Міка. Арсі та Міка перемогли. Ми показали їм, хто найкращий. А вже ж.
Отже, Міка з Арсі перемогли в перегонах.
Оце так. То хто переможець, хіба не ми?
Були б ми, якби ти не корчив з себе героя.
Героя?
Гаразд, друзі. Давайте ще раз поаплодуємо під час вручення головного призу.
Чому ми сміємося? Бо кібери сміються. Гарне відчуття. Я в захваті. Тоді все гаразд. Напевно. Наша планета в безпеці. Напевно, тепер нам не треба хвилюватися. Як чудово!
Жаростріли, відвези Салі додому, гаразд?
Звісно, відвезу, бо як не відвезу, ти мене буцнеш, а мені і так вже дісталося на перегонах.
Приємно було провести з тобою час, братику. Треба частіше бачитись. Не будь сам по собі.
Не буду, але скажи татові з мамою, щоб дуже за мене не хвилювались.
Гаразд. Нехай тепер за тебе хвилюється твоя дівчина.
Кікере, що вона має на увазі?
Та нічого. Нічого.
До зустрічі!
Трансформуюсь. Хочеш іще поборотися, шокобою?
Шокобій більше не витримає. Він ще потрібен нам для нашого проекту.
Шкода, я тільки но розігрівся. Гаразд, продовжимо завтра. Якби ж я міг бачити, тут так темно. Що таке? Невже це? Я чув про древній храм, де енергон приносили як жертву величному воїну, який колись захищав Кібертрон. Чи можливо таке? Може, він і досі живий? Невже древній воїн прокидається, щоб допомогти нам? Саме так! Омега величний! Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.